Ван Гог, Ліна Костенко. Добрий ранок, моя одинокосте. Холод холоду, тиша тиш, циклопічною одноокістю небо дивиться на Париж. Моя муко, ти ходиш по грані. Вчора був я король королів, а сьогодні попіл згорання осідає на жар кольорів. Мертві барви, о руки митарі, на мольбертах розп'ятий світ. Я надгріб'я на цьому цвинтарі. Кипариси горять в небозвід. Небо глухо набрякло грозою, вигинаються пензлів хорти. Чорним струмом, палеозою переламано горам хребти. Струменіє моє склепіння. Я пастух, я дерева пасу. В кишенях дня, залатаних терпінням, я кулаки до смерті донесу. Самовитий, несамовитий, не Сезанн, не Ґоґен, не Мане. Але що ж я можу зробити, як в мені багато мене? Він божевільний, кажуть. Божевільний. Що ж, може бути? Він – це значить я. Боже вільний. Боже, я вільний! На добраніч, свобода моя!